Сьогодні поговоримо про перше з кінця вісімнадцятого століття власне українське військо. Богданівський полк став офіційно першим українським військом після ліквідації Гетьманщини у тисяча сімсот шістдесят четвертому році та Запорізької січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому. Лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого з подальшим падінням самодержавства в Росімперії активізувала українське національне відродження. У цих умовах в Києві з'явилась група з відомим харківським адвокатом та громадсько-політичним діячем Миколою Міхновським. Саме Микола Міхновський першим з наддніпрянських політиків висунув ідею самостійної соборної України. Одним з неодмінних її атрибутів він вважав власні збройні сили, тому й пропонував і напередодні, особливо після появи Української Центральної Ради, створити в російській армії українізовані полки, які б заклали фундамент для майбутнього становлення національного війська. І уже з перших днів революції Міхновський з прибічниками проводив агітацію поміж молоді київських військових шкіл та училищ, студентів Київського університету Святого Володимира та діючих військовослужбовців, закликаючи приєднуватись до майбутнього національного війська. У ці бурхливі революційні березневі дні в Києві відбулось українське військове віче, де вперше публічно визнали необхідність створення Української національної армії. І вже за декілька днів у середовищі українських вояків, офіцерів, військових лікарів та чиновників визріла конкретна пропозиція до російської влади – дозволити в межах російського війська сформувати перший український полк імені Богдана Хмельницького. Чому саме імені Богдана Хмельницького? Обрання патрона було досить влучним для нового українського формування. З одного боку йшлося про звернення до героїчної козацької минувщини в історії України, а з іншого, і в російському дискурсі, гетьмана сприймали як того, що уклав з Московією Переяславські угоди. Попри, зрозуміло, опір російської влади, Центральна Рада винесла постанову, де вказувала, що єдиним виходом із ситуації може бути лише формування українського полку і негайне відправлення його на фронт як української військової одиниці. І поки російський генералітет зволікав з підтвердженням цього рішення, першого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого під час українського військового свята на Сирецькому полі під Києвом з ініціативи полуботківців, зокрема Міхновського, українські вояки врешті самостійно організувалися в перший український полк, у межах якого одразу створили курені, вони ж батальйони, сотні, це роти та чоти, відділення. Першим символічно записався до Богданівського полку один з корифеїв та співзасновників українського театру Микола Садовський. А загалом того дня до формування зголосились понад три з половиною тисячі людей. І росіянам просто не лишилось нічого, окрім як визнати богданівців.
Хоч загально полк повторював структуру російського війська, але все було не зовсім так. Підрозділи мали назви військових одиниць козацького війська, мова внутрішнього діловодства і команд була, зрозуміло, українською, вояки хоч і носили російську форму, але мали на ній українські національні відзнаки, офіцерські погони прикрашали вензелі патрона полку Богдана Хмельницького. А ще їхній стяг апелював до гетьманської спадщини, був малиновим з портретом гетьмана. Так і розпочиналась нова сторінка історії становлення української державності. Зрештою, в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого Богданівський полк виявився однією з небагатьох бойових одиниць, здатною стати на захист щойно проголошеної Української Народної Республіки. Один із відомих діячів українського руху, про якого ми згадували Відлунні Незалежності, це Юрій Тютюнник, згадував перший парад Богданівського полку, свідком якого йому довелося бути всередині червня сімнадцятого. За рогу вулиці показується голова колони, повіває розкішний прапор з образом великого гетьмана, чудовий оркестр. Попереду командир полку, полковник Капкан. Проходять курінь за куренем, сотня за сотнею, гарні, веселі, могутні, горді. Вони перші творці нової історії України. До віку не забуду враження від першого українського полку, першого по століття ганебної покори, яка навіть знаходила своїх ідеологів серед освічених синів України. А вже ж не паради були метою трьох тисяч вояків-богданівців, коли вони на своїх багнетах начепили синьо-жовті відзнаки. Не для оборони єдиного революційного фронту гуртувалися вони. Бойовий шлях полку оповитий купою легенд, але точним є те, що одна з сучасних бригад Збройних сил України, окрема президентська, веде свою історію і традиції саме від нього.